Ну, я не чув, що Паркер оцінював українське вина, хоча він може оцінити, і ми про це не знаємо, тому що він вже а, пішов з роботи, з праці своєї, він продав свій проєкт і а, він на пенсії, якщо так рахунку, вот, пенсіонер. А, але він досі оцінює і, ну, що, просить, він оцінює і за це дають гроші. Вот. Гроші не дають за те, що він ставить а, там сто балів, да, а за те, що він дегустує. А його оцінка незалежна. Хоча мною багато людей говорять, що а, він такий поганий, там ставить сто балів, там, щоб ви розуміли, то есть, а, в три-чотири рази ціна підскакує, коли він ставить велику оцінку. Вот. А я все одразу кажу, якщо ви, якщо ви можете знати все, що він, тоді ви можете сказати, що він поганий. А доки ви не знаєте всіх регіонів Франції, Італії, Іспанії і подрегіонів, і е, геології всіх виноробів, то ви не можете говорити е, на умну людину дурак, коли ви не умна людина. Вот, е, надо доходити, дойти до тої планки і сказати, ти невірно оцінюєш. Вот. Це моя думка. А є декілька людей, Робінсон оцінював вина України, але ну, там воно приблизно таке, такі ж оцінки. Тобто, ну от Робінсон.
І дама оця забула. А, так, вона ж дама, да.
Да, Робінсон. І є ще людина, не буду називати цю людину, там був, був, був більш скандал, тому що він, как би, рік тому всі піжонили, що він оцінює українське вина, а в дві тисячі шістнадцятому році він непогано приїхав у Крим і оцінював російські вина, тому там був, це людина погана, все. Навіть якщо він професіонал, він, це погана людина, все. А погані люди, ми знаємо, де вони знаходяться. Вот. А, так, та й все. А Саклінг я не чув, щоб він оцінював. Ну і Wine Spectator е, ні. А, можливо, є, але даних таких немає. А Wine Advocate це Паркер, те ж саме, тільки просто організація велика. Ну і от все, що можна сказати. Але є велика проблема, тому що от це питання, ці питання і в мене такі ж питання були. А, хто, скільки, які медалі оцінює. А, але немає якогось істочника одного, де можна подивитися про всі українські вина.